На північному кластері компанії «ТАС Агро» нині кипить робота. На фінішній прямій – збирання сої. Цьогоріч цією культурою компанія засіяла 16 тисяч гектарів. Зараз на цьому полі триває збирання сої, яке планують завершити вже до 1 жовтня. І попри цьогорічну посуху, врожай нівроку.
Ми збираємо понад 2 тонни з гектара, що на цей рік доволі є непоганим результатом.
Окрім сої, ТАС Агро «Північ» вирощує кукурудзу, пшеницю, сою та ріпак. Свіжо зібране зерно просто з поля прямує на елеватор. На підприємстві достатньо потужностей для якісного зберігання збіжжя.
Елеватор наш може розмістити одночасно 58 тисяч тонн зерна. Це в нас 41 тисяча тонн зберігання в напольних силосах і 17 тисяч тонн – це зберігання, підлогове зберігання зерна. На даний момент ми приймаємо порядка від 800 тонн до 1200 тонн за сутки зернових та олійних культур. Це все розміщаємо в наших зерноскладах.
Після формування контрактів зерно відвантажують на автомобільний або ж залізничний транспорт.
Команда ТАС Агро підійшла з великою відповідальністю до підготовки до приймання нового врожаю. Тобто було пророблено багато роботи з підготовкою складів, вдосконаленням технологічних маршрутів. Це для того, щоб зменшити травмування зерна, щоб зберегти якість зерна і відвантажити там відповідні сроки.
Підприємство «ТАС Агро Північ» входить до складу агрохолдингу ТОВ «ТАС Агро» та веде свою господарську діяльність на території Прилуцького району Чернігівської області та Роменського району Сумської області. ТАС Агро – це провідна аграрна компанія України, яка займає лідируючі позиції в усіх сегментах своєї діяльності. Потужне сільськогосподарське виробництво сконцентроване в п'яти сприятливих для землеробства областях, а це Київська, Чернігівська, Вінницька, Кіровоградська та Миколаївська. Північний кластер успішно займається не лише рослинницькою, а й тваринницькою діяльністю.
Наше підприємство досить велике, масштабне. Земельний банк нашого підприємства складає 22 тисячі землі. Штатна чисельність працюючих станом на сьогоднішній день складає 450 осіб. Здійснюємо господарську діяльність в різних сферах народного господарства, але ж основний вид діяльності – це виробництво зернових та технічних культур.
Молочне тваринництво є важливим напрямком у виробництві на Чернігівщині, що забезпечує стабільну прибутковість, якісне молоко для споживачів, а також робочі місця і соціальний розвиток в регіоні. На підприємстві є дві ферми, на яких вирощують 1500 голів великої рогатої худоби. З них 710 корів. І за день вони дають близько 15 тонн молочка.
Тут порода голштин. Є тварини, які ще тільки починаємо голштинізувати, є вже чистопородні голштини, про що ми маємо сертифікат племстатусу. Тварин ми годуємо кормами власного виробництва. Основою раціону є силос кукурудзяний, сінаж люцерновий, сіно лугове та люцернове, а також солома. І виготовляємо ще комбікорм власного виробництва зернової групи.
А цьогоріч підприємство взяло курс на оновлення виробництва, резюмує генеральний директор.
По плану інвестування на 2024 рік передбачено інвестувати у техніку та причіпний інвентар 5 мільйонів доларів. На сьогоднішній день успішно виконується програма інвестування. Майже вся наявна техніка із 53 одиниць запланованої до придбання вже працює в полі. Плани на наступний рік у нас досить великі. Це, по-перше, розширення земельного банку. І зважаючи на те, що в цьому році ми освоїли нові технології по вирощуванню зернових культур, то, я думаю, ми збільшимо завдяки цьому урожайність. Ми плануємо збільшити складське зберігання сільськогосподарських культур та збільшити виробництво молока.
Сьогодні компанія «ТАС Агро» демонструє не лише нову техніку, нові технології обробітку землі та вирощування врожаю, а й професіоналізм колективу, який постійно навчається та йде в ногу з часом.
Завдяки правильній організації праці, логістиці досягаються найвищі результати по середньодобовому виробітку на одну одиницю техніки. Тут же хочу зауважити, що кожен працівник у нас забезпечений спеціальним одягом, гаряче харчування, гарячі вечері. Тому соціальне забезпечення досить на високому рівні. Підвіз на роботу, з роботи, тому наші працівники горді тим, що вони працюють в ТАС Агро.
Компанія «ТАС Агро» веде потужний соціальний напрямок роботи у співпраці з благодійним фондом Сергія Тігіпка. У місцевих громадах системно реалізується понад 200 соціально-інфраструктурних проєктів, на що кожного року інвестується майже 10 мільйонів гривень. Впродовж 10 років спрямовано десятки мільйонів гривень на розвиток інфраструктури, освіти, медицини та культури. А 80% допомоги благодійного фонду та підприємства виділяється на підтримку Збройних сил України.